Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Хто за тренування двадцять чотири на сім? Хто найшвидший в команді? Хто найсмішніший в команді? Хто часто запізнюється на тренування? Хто забив гол? Хто крутий воротар? Хто буде схожий на Андрія Шевченка? Хто найкраще симулює? Хто швидше бігає? Хто вважає себе кращим за Марадону? Хто найчастіше всього вимолює пенальті? Ви члени якої команди? Хто найвічливіше спілкується з суддею? Хто найвищий в команді? Хто найнижчий гравець? Покажіть, як ви радієте, коли забиваєте гол.